Спочатку, мабуть, я два слова для потенційних абітурієнтів, як взагалі все у нас працює. Тобто на кожному факультеті є кафедри, на кожній кафедрі зібрані спеціалісти з більш вузькою спеціалізацією. Ну і, як правило, студенти теж отримують більш вузьку спеціалізацію і роблять тут курсові, дипломні роботи, там проекти. І є спеціальності. Тобто спеціальність – це якби підбір тих дисциплін, які допомагають студентам отримати саме ту спеціальність, да, по життю, яку вони обрали. Так от, у нас на біологічному факультеті є 4 спеціальності. Ну, з нашої точки зору, всі корисні <laughs> і все необхідні. Ну, давайте я почну з такого, можна сказати, інженерного напряму. У нас є дві таких спеціальності. Перша спеціальність – це садово-паркове господарство. Відповідно, спеціалісти, які закінчують цей курс, вони можуть розробляти проекти і керувати проектами різних парків, причому як на такому глобальному рівні, ну, от як ми бачили в Одесі, от біля моря у нас два таких от красивих парка, тобто спочатку все розробляється, робиться ескізи, робиться макети і так далі, і потім вже все впроваджується якби в життя. Друга спеціальність у нас пов'язана з біотехнологією, і, відповідно, це спеціалісти, які будуть працювати на виробництві, і, щоб ви розуміли, більшість різних заводів і, ну, різних фірм, які випускають продукцію, ну, продукти саме, да, вони зав'язані на біотехнології, ну, не знаю, там дріжджі, соки, пиво, там, <laughs> ковбаса і так далі, все це в тому числі різні біотехнології. Тобто, якщо ви бачите себе саме от в виробництві, да, то це спеціальність якби для вас. Далі у нас є спеціальність по підготовці вчителів для середньої освіти. Причому я хочу звернути увагу, що у нас є педагогічний університет в місті, але він не готує викладачів з біології саме для середньої школи, тому якщо ви плануєте от працювати в середній освіті, то теж можна поступати до нас. Ну і, до речі, зразу хочу сказати, що це стосується не тільки, ну, от, тих людей, які перший раз поступають, ну, після школи там, або якогось періоду. Але якщо ви отримали іншу спеціальність, да, на бакалавратурі, а потім вирішили працювати в школі, то вам потрібно мати педагогічну освіту, і, відповідно, ви можете вступати на магістратуру саме от на спеціальність 014, середня освіта, і таким чином стати вчителем. Ну і останнє так вийшло, це класичний напрям біологія та біохімія, де, ну, скажімо, традиційно готовлять спеціалістів різного профілю, які, ну, як правило, працюють в науці, але, ну, не тільки, бо біологи приймають активну участь в роботі різних медичних закладів, це різні лабораторії, зараз достатньо багато і приватних різних от лабораторій, які роблять аналізи. Крім того, якщо дивитися на майбутнє, саме от на відновлення, да, України, то багато проблем у нас на сьогодні, ну, на жаль, ми все це відчуваємо на собі, проблеми з енергетикою, тому перспективним є розвиток вітроенергетики, сонячної енергетики, ну, вони якби швидше це зробити, да, якщо потрібно відновити. А для того, щоб ну, розробляти оці проекти по цим електростанціям, потрібно проаналізувати, чи не буде це якимось чином шкідливо для навколишнього середовища. І тому от спеціалісти саме, от, які проводять аналіз, да, і всі оці <clears throat> речі, пов'язані з експлуатацією, ну, не тільки електростанції, да, а всього іншого, тобто експерти-екологи на сьогодні, ну, дуже така от потрібна професія. Крім того, наші випускники працюють в природоохоронних різних закладах, і це теж, ну, є дуже перспективним, бо, на жаль, під час війни і рослинний, і тваринний світ дуже страждає від пожарів, від вибухів. Ви знаєте, були проблеми, да, і на Дніпрі, да, з Каховською, ГЕС і так далі. І все це треба відновлювати, і тому нам потрібні будуть спеціалісти, і зараз вони потрібні будуть спеціалісти, які будуть знати, як це правильно робити. Тому, якщо підсумовувати, ну, я вважаю, що всі спеціальності, які ми пропонуємо, вони є перспективними, вони і були перспективними, і будуть перспективними, ну, в часи от після воєнного відновлення України. Так що запрошую всіх на біологічний факультет. Дякую.